Вивезення дитини за кордон без згоди батька. Зараз це дуже розповсюджена жіноча практика, коли вони забирають дітей і уїжджають кудись е- за очі. І батько, в принципі, враховуючи те, що він є невиїзним, тому що держава забороняє чоловікам виїжджати за кордон, не може дуже довго бачитись з дітьми. Тож е, багато є питань до мене і від жінок, і від чоловіків, що треба для того, щоб вивезти дитину за кордон без дозволу іншого е, з батьків. Хочу тут повідомити, що дійсно пересікти кордон України без дозволу іншого з батьків можна. І не всі прикордонники питають документ. Більш того, на сайті прикордонної служби, яка на сьогоднішній день має майже законодавчу силу, зазначено, що він не вимагає. Ну, от дозвіл не вимагається офіційний. Однак, хочу звернути увагу, що є декілька, деякі країни світу, в яких у вас можуть початись проблеми після того, як орган опіки та піклування, наприклад, їх місцевий, дізнається, що е, ви знаходитесь в країні без батька. Е, вони можуть до вас звернутися з запитом про те, щоб ви надали дозвіл батька, що ви тут знаходитесь. І е, якщо ви не надасте, тоді або дозвіл, або а, рішення суду про позбавлення батьківських прав, або свідоцтво про смерть батька, ну тобто документ, який би свідчив про те, що ви знаходитесь на законних підставах там за кордоном, а, без того дозвілу, то інколи дитину навіть забирають. І до того моменту, поки там з батьком не приїдете, не заберете або не привезете бумагу від батька, не зберете купу документів, які підтвердять, що ви нормальний, нормальна мати, нормальний батько тощо. Тож, можна, однак ви ризикуєте на те, що можете нарватись на органи в іншій країні. Другий момент стосовно того, як це зробити законно. Ну, по-перше, для того, щоб зробити це законно, місце проживання дитини повинно бути визначено судом з вами. Це по-перше. Це дає вам взагалі право виїзду за кордон до тридцяти днів для відпочинку без дозволу е, іншого з батьків. Вже легше. А, далі, якщо ви збираєтесь виїхати не для відпочинку, а, наприклад, ви збираєтесь виїхати, щоб там проживати, то вам необхідно знову ж таки отримати відповідне рішення суду, якщо батько проти. Тоді ви звертаєтесь до нотаріуса, щоб нотаріус викликав батька до себе для укладення відповідного дозволу. Надається йому тридцять днів для цього, і якщо він не з'являється, ви берете у нотаріуса підтвердження цьому, і після цього звертаєтесь до суду, в якому просите надати дозвіл виїхати за кордон з конкретними цілями без дозволу батька. Тут ви вже, мабуть, розумієте, що це займе певний час, і, скоріш за все, ви тут залипнете на рік, щонайменше, тому що, ну, і він, скоріш за все, буде якось потягувати ці судові процеси. Да, і суд сам, в принципі, не поспішає їх розглядати, та й орган опіки та піклування не найшвидший у нас в країні, хто розглядає, проводить комісії та розглядає ці питання. Тож, якщо ви хочете привести все в норму, вам треба розпочинати вже зараз вести ці процеси. Для цього ви, до речі, можете звернутися до мене, написавши в особисте тут або написавши в особисте в Інстаграм. Посилання на нього є в шапці профілю. Підпишіться, до речі, обов'язково. Далі, якщо все ж таки ви батько і дитину вивезли, однак і не дають вам спілкуватись з нею, що вам робити? Єдиний спосіб, який вам залишило государство, це треба подавати позовну заяву про усунення перешкод в спілкуванні з дитиною, яким шляхом визначаєте самі. Встановлюєте графік або е, вимагаєте, щоб дитину привезли сюди, е, або подаєте позов про зміну місця проживання дитини і визначаєте його з вами. Е, що, в принципі, всі ці процеси доволі складні, не факт, що ви їх виграєте, і тут треба обов'язково дуже професійна та досвідчена адвокатська допомога, яку, знову ж таки, я вам зможу надати. Ще одне, один момент, як можна захиститись, це звернення до омбудсмана, який займається цими справами, і повідомити, що ваші права батька і права дитини на спілкування з батьком грубо порушуються. Також треба звертатись з заявами до органу опіки та піклування, в яких повідомляти орган про те, що ваші права та права дитини порушуються. Це обов'язково буде знадобитися в судах і знадобиться перед іншими органами. Також через Міністерство юстиції України можна розпочати процедуру, за якою теоретично можна дитину повернути назад. Но примусово повернути назад. Но тут я хочу звернути вашу увагу на дуже важливий аспект. Юридично ви будете праві і, можливо, ви навіть зможете це реалізувати. Однак тут є дуже великий мінус всій цій схемі. Дитина, яку ви будете примусово забирати в іншій країні у матері, наприклад, наскільки їй це буде не травматично. Ну, уявіть, маленький, маленька людинка, її приїжджає там орган опіки чи поліція, забирає примусово, вона нічого не розуміє. Її десь там закривають в якійсь там ночлежці, квартирі, там в якомусь будинку. Вона чекає, поки їй там куплять квітки, поки її там припишуть до когось, хто буде її вести сюди, поки привезуть тощо. І далі дитина приїжджає сюди, її зустрічає щасливий батько, і дитина питає: папа, нахіра все це? Ну, ти що, ненормальний? Тож тут теж треба думати про те, щоб не нашкодити дитині. Інша справа, якщо там з матір'ю щось не так відбувається, вона там п'є, приймає е, якісь наркотики або щось там е, робить з дитиною погане, да? Ну, тоді в цьому є сенс, дитина буде сама тоді проситись. Якщо ж цього немає, то ну, треба десять разів подумати, а чи треба це робити і чи треба це дитині. Тож обов'язково думайте про це. За всіма питаннями стосовно дітей, сім'ї, розлучення, аліментів, майна, тощо ви можете звертатись до мене. Підпишіться обов'язково на мій інстаграм та телеграм. Посилання мається в шапці профілю.